Виконуємо номер 1421 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У першому ящику було 12,7 кг яблук, що на 3,9 кг більше, ніж у другому. У третьому ящику яблук було на 5,13 кг менше, ніж у першому і другому разом. Скільки кілограмів яблук було у трьох ящиках разом? Приступаємо до виконання завдання. Я коротко записала умову нашої задачі. У першому ящику 12,7 кг яблук, що на 3,9 кг більше, ніж у другому ящику. У третьому ящику яблук на 5,13 кг менше, ніж у першому і другому разом. Скільки кілограмів яблук було у трьох ящиках? Знайдемо, скільки кілограмів яблук було у другому ящику. В умові сказано, що 12,7 на 3,9 кг більше, ніж було у другому ящику. Отже, віднімемо 3,9 від числа 12,7. 12,7 відняти 3,9. 17 відняти 9 буде 8. 11 відняти 3 буде 8. І поставили кому під комою. Кілограмів. І пояснюємо, було яблук у другому ящику. Тепер знайдемо, скільки було яблук у першому і другому ящиках разом. Для цього 12,7 додамо 8,8. 7 додати 8 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 8 – 10, да 1 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 буде 2. І поставили кому під комами. Вийшло 21,5 кілограмів.
Було яблук у першому і другому ящиках разом. Знайдемо, скільки яблук було у третьому ящику. В умові сказано, що на 5,13 кг менше, ніж у першому і другому разом. Тому віднімемо від 21,5 5,13. Допишемо 0. 10 відняти 3 буде 7, 4 відняти 1 – 3, 11 відняти 5 – 6 і 1 записали. Поставили кому під комами. Вийшло 16,37 кілограмів яблук було у третьому ящику. А тепер знайдемо, скільки кілограмів яблук було у трьох ящиках. Для цього до суми першого і другого 21,5 додамо третій ящик. 21,5 додати 16,37. Допишемо 0, 0 додати 7 – 7, 5 додати 3 – 8, 1 додати 6 – 7, 2 додати 1 – 3 і поставимо кому під комами. Вийшло 37,87 кілограмів яблук було у трьох ящиках. Записуємо відповідь. Відповідь 37,87 кілограмів. Номер 1421 виконано.